Привіт усім! Одразу до вас запитання. Чи хотіли би ви отримувати мінімальну пенсію в Польщі, відпрацювавши, як мінімум, один день в Польщі? Я думаю, що більшість з вас скаже, та, звичайно, я би не відмовився. Це якась фантастична історія, яку деякі блогери розповідають на своїх каналах.
Сип украй мене розчаровує.
Друзі, підпишіться на цей канал, поставте лайк і, звичайно, залиште будь-який коментар для підтримки цього відео. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Я спеціально цю тему не зачіпав, тому що мені якось це не вірилось. Коли я побачив одне, друге, третє відео про те, як блогери розповідають, що один день попрацювали в Польщі, маєте стаж в Україні і вам зразу мінімальну пенсію в Польщі виплачують. Думаю, класно, але щось віриться дуже складно. І тут від ЗУСу офіційне підтвердження, що все ж таки є певна процедура, є певні умови, які з 2012 року не змінювались.
Оце так несподіванка.
Хто має зараз польську пенсію, той знає, що це не так робиться. І не за один день. Я не буду розповідати, що потрібно, щоб отримати пенсію в Польщі, бо для цього потрібно робити окреме відео з окремим переліком документів, як це все відбувається, коли, за яких умов. Це не так все просто. Але дуже багато з вас мені написали в коментарях, в приватних повідомленнях: Саша, прокоментуй це, правда це чи неправда, скажи, чи можна, чи не можна. І для глядачів свого каналу я говорю, що за один день чи за 2 дні польську пенсію ви не отримаєте. Навіть якщо ви <laughs> оформите собі пенсію, попрацювавши там день, два чи тиждень в Польщі, ну ви розумієте, що та пенсія буде настільки мінімальною, це буде пенсія відносно вашої сплати податків до ЗУСу. То ви, щоб отримати пенсію в Польщі, ви сплачуєте податки протягом там 20-25 років. За це нараховується пенсія. Якщо ви сплатите податки там за день, за два чи навіть за місяць, ну ви можете собі приблизно прикинути, що це буде ось така пенсія. Тобто навіть не ось така, а ось така пенсія. Ваше право вірити всім, кому ви хочете, кому ви довіряєте. Ну, але насправді інформацію потрібно перевіряти, і не так все просто, щоб за один день людина зі статусом Укр взяла і зробила собі пенсію. Допомоги різні. Так, 500 плюс, 300 плюс, можливо, ще якісь допомоги можна оформити, можна зробити. Якщо ви потребуєте, ви на них заслуговуєте, ви їх можете зробити. Тому і дуже великий негатив пішов від поляків, які почули цю новину, почули як від польських блогерів, так і від українських,
Це мерзость.
що українці зі статусом Укр можуть претендувати на мінімальну пенсію в Польщі.
Ну, в декого, напевно, волосся дивом стало. Людина 25 років пахала десь на заводі, заробляла собі цю пенсію, заробила. А тут їй приходить така новина десь в Тіктоці, чи, можливо, навіть на Ютубі, чи в Фейсбуці, що українці за один день можуть мати теж таку саму пенсію. Звичайно, що це багатьох людей. Ну, нічого собі, а чому так? А чому я тоді 25 років працював? Дивіться і слухайте різну інформацію, але перевіряйте інформацію і читайте також офіційні джерела інформації. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!